Абсолютний безпрєдєл, паскудство, цинізм і дії, які межують реально із державною зрадою, тому що так знищувати захисника України тільки за те, що він посмів сказати правду, ну це насправді, насправді жахливо. З того, що мені є відомо, що перше, що в одну з груп підтримки Романа Червінського затримали ще, коли вони доїжджали тільки до Кропивницького. На блокпості їх затримали і під приводом перевірки документів тримали дуже довгий період часу, щоб вони не змогли вчасно доїхати до суду. Другий момент, що під самим судом не допускали людей і їх там зустріли величезні натовпи абсолютно здорових мужчин в бронежилетах, касках, у повному екіпіруванні, головним завданням яких було не допустити людей до суду. От мене, чесно кажучи, було перше враження, оце от здорова група людей, які займаються кошмаренням українців, замість того, щоб працювати на фронті і кошмарити москалів, вони, перепрошую, московитів, вони займаються тим, що підтримують державний безпрєдєл. І саме тому ми дуже активно виступаємо за те, що не може бути 100% броні в поліції, ДБРу, Генпрокуратури. Вони так само мають воювати на базі ротацій і знати, що таке воювати з ворогом. Тому що в більшості вони навіть насміхаються із захисників.
Ну, а сам суд?
З судом складна ситуація, тому що не було трансляції, не було допуску людей. І наскільки з того, що мені відомо, що ж закінчилося, 25 числа буде продовження розгляду справи по суті. Але вже є рішення, що знову ж таки преса і люди не будуть допущені. Але також завтра в Києві буде ще один апеляційний суд на Романа Червінського, будуть оскаржуватись, зокрема, його утримання під вартою, і викрадення, і все решта. Наскільки мені відомо, на один із попередніх судів, так само апеляційний, Червінського не доставили. І, по суті, навіть не повідомили про те, що щось буде відбуватися. Подивимося, як воно буде завтра, але ми розуміємо, що всі засідання перевели в Кропивницький саме для того, щоб можна було якомога більше дистанціювати Червінського від можливості захистити свої права. Наразі чекаємо також заяви його адвокатів, чим це все закінчилося, але уже активісти, які були під судом, вони коментують про тотальний безпрєдєл і про те, що влада без суду уже засудила Романа Червінського.